Всім привіт! Маємо ось такий Д Б Ж, замовлений з Aliexpress. Десь приблизно ціна була двісті-двісті п'ятдесят гривень. Що ми тут маємо? Вихід ю ес бі на п'ять вольт два ампери. ді сі вихід дев'ять вольт один ампер. Також маємо вихід на дванадцять вольт три ампери. І вхід для зарядження на дванадцять-тринадцять вольт. Підтримує до трьох ампер. Це тумблер вмикання-вимикання. Що ми маємо всередині? шість акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це мої персональні, куплені не з Aliexpress. А, отже, три у нас іде послідовно під'єднані і ще два паралельно. Кожен акумулятор у нас має три тисячі міліампер ємкості приблизно, деякі менше, деякі більше. І таким чином ми маємо на виході дванадцять вольт в середньому, але дванадцятивольтовий вихід, як показала практика, при розряджанні акумуляторів дає менше, ніж дванадцять вольт. Але, як перевірено, це ніяк не впливає для нашого роутеру та терміналу джипон. В цілому конструкція більш-менш проста, є якась Б М С-ка, заряджається він зарядним пристроєм на дванадцять і шість вольт. А при цьому заряд йде, е, десь приблизно один ампер. Тобто повністю зарядження десь триває близько вісьми годин. А заряджається, так як Б М С-ка стоїть, заряджається він до чотирьох вольт, до чотирьох і одного вольта, що є краще для вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторів, щоб вони в нас прожили як можна дольше і з ними нічого не сталося. І ось такий блок живлення, це імпульсний, значить, він має входи для двісті двадцять, це фаза нуль, а також має два виходи, це на дванадцять вольт, два мінуси і два плюси. Вони пов'язані між собою. І плюс тут ще у нас є невеличкий регулятор е, вольтажу. Тобто ми можемо підкрутити, здається, від одинадцяти до десь тринадцяти-чотирнадцяти вольт. Тобто я тут налаштовую так, щоб на джерело, е, на Д Б Ж у нас йшло дванадцять і шість вольт, щоб кожен акумулятор заряджався по чотири і два вольти.
А коротенькі характеристики ви зараз бачите на екрані, тому кому цікаво, можете поставити на паузу, переглянути. Ось тут у нас буде виходить на цей плюс і на цей мінус під'єднаний. А, так, на ось цей і на ось цей. Так, це буде у нас під'єднане перше джерело, і сюди буде другий Д Б Ж під'єднаний. Тобто є світло, вони обидва заряджаються, немає світла, вони обидва становляться джерелом живлення для роутеру та для терміналу GPON. Замовлено таких Д Б Ж було дві штуки. А ціль така, що один Д Б Ж, коли розряджається, на його заміну приходить інший заряджений. А, і навпаки. Тобто один постійно працює з підключений до роутера та терміналу GPON, інший в цей момент е, стоїть, заряджається, чекає. А коли перший розряджається, за допомогою тумблера, це е, в майбутньому я планую зробити, а перемикається і таким чином е, повністю роутер та термінал починають споживати енергію з другого Д Б Ж. А що було виявлено в процесі тестування? А що цей вхід для зарядження, він повинен якби лише заряджати, тобто у нас повинен ток йти в нього, в Д Б Ж, з Б Ж, блоку живлення. Але е, виявилось так, що цей вхід працює ще й на вихід. Тобто, коли відключається електроенергія і Б Ж в наш не має ніякого заряду з двісті двадцять, а цей блок живлення починає віддавати в блок живлення а, свій частково заряд. Тому, коли під'єднано до одного блоку живлення, а в мене він один, який має два плюси та два мінуси, тобто підключені одна, о, о, одночасно обидва Д Б Ж і заряджаються одночасно, то при відключенні світла вони починають між собою спілкуватися, тобто один, той, що більш заряджений, починає віддавати заряд менш зарядженому. І вони намагаються вирівнятися. А для цього було прийнято рішення, що в кабель, який йде від Д Б Ж до блоку живлення, ми вставимо діод Шотткі. А цей діод дасть нам можливість того, що а, ток у нас буде йти лише від блоку живлення до нашого Д Б Ж. Але, е, як було прочитано, а цей діод Шотткі нам трошки понизить ток, точніше вольтаж. Таким чином це треба буде підкрутити. Блок живлення в мене має такі функції, і я окремо можу регулювати вольтаж, який буде поступати на наш Д Б Ж, на один і на другий. Отже, давайте спробуємо це все зробити, реалізувати, і я зараз наглядно покажу, що до чого і як я робив.
На екрані ви зараз бачите схему нашого підключення. А деякі компоненти були знайдені вдома, а дещо довелось докупити. А загалом, якщо не брати до уваги акумулятори, то на все це знадобилось приблизно до тисячі гривень. А я обрав саме цей варіант, бо маю вдома чимало вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумуляторів, а в середньому з ємкістю три тисячі двісті міліампер годин кожний. Таким чином, при з'єднанні три ес два пе кожен Д Б Ж матиме шість тисяч чотириста міліампер годин. І в результаті я отримаю близько, ну, десь двадцять годин автономної роботи, це від обох. Звісно, якщо у вас немає дванадцяти зайвих акумуляторів вісімнадцять шістдесят п'ятдесят, то можливо дешевше буде пошукати вже готові рішення Д Б Ж в інтернеті. Їх там досить багато, є різні за характеристиками і так далі. Або в такому випадку на дванадцять нормальних акумів у вас піде чимало грошей. А на даний момент мені майже постійно вистачає одного Д Б Ж, це в, при відключеннях світла в середньому десь по п'ятнадцять годин на день. Але іноді, е, все ж таки доводиться перемикатися і на другий упс. Так, ну що, все готове, поїхали робити. Ось наш діод Шотткі на шістдесят ампер в корпусі Т О двісті двадцять та радіатор до нього. А між ними ми нанесемо термопасту Arkit ем ікс чотири, можна іншу, але в мене була вдома саме ця. А діод та радіатор ми скріпимо за допомогою невеличкого болтика з різьбою ем три, і все це покладемо у тимчасовий корпус, е, <laughs> з кіндеру. Е, як я казав вже раніше, що все було, все, що було під боком, те і використовую. Отже, ну що, поїхали робити.
Наша конструкція під'єднана і вже працює. Ось що ми отримали. Це у нас роутер та термінал джі пон, які під'єднані цим кабелем ді сі і цим. Вони разом об'єднані, бо обидва споживають дванадцять вольт. А він підключений в нас далі до цієї ось кнопки. Перший це в нас зараз включений другий ДБЖ. Нулик це, отже, буде вимкнені обидва, і одиничка це буде, ми перемкнемо на перше ДБЖ. Тут у нас є діоди, які повідомляють про заряд самої ДБЖ, тобто на дванадцять вольт він розраховується. Підключений дванадцять вольт, це з блоку живлення, а це в нас вже йде кабель, який йде до кнопки. До ось цієї. Така сама ситуація в нас тут, але цей в нас повністю, як ми бачимо, заряджений. А якщо подивитися, на цьому ми можемо побачити отут знизу, у нас є червоний діодик, який нам повідомляє, що джерело безперебойного живлення ще заряджається. А ось тут він вже не горить, бо він повністю заряджений. Я перевіряв, тут ми маємо на кожному акумуляторі чотири і один вольта. Ну а тепер давайте дізнаємось, скільки отримує наш ДБЖ від блоку живлення вольт. Так. Отже, бачимо дванадцять цілих шістдесят чотири сотих вольта отримує наш ДБЖ. Але це він вже повністю заряджений, і тому зараз він не споживає нічого і нічого не віддає. І давайте перевіримо наступний. Це той, що розряджений у нас, і до нього під'єднано зараз роутер та термінал. Так, цей трохи менше, дванадцять цілих сорок сім сотих вольта. Але я гадаю, це просідає через те, що через нього ще запитані зараз роутер та термінал. Отже, в середньому так, дванадцять цілих шістдесят плюс-мінус сотих вольта отримує обидва блоки живлення. Ось вже під'єднаний наш блок живлення. А це два кабелі. Цей йде до першого блоку ДЖБ, а цей до другого. Надалі ці кіндери я заміню на коробочки, <laughs> більш симпатичніші, я їх вже заказав з Aliexpress, вони їдуть. І ще в ці коробочки я додам вольт-ампер-метр, щоб я бачив, скільки ампер споживає кожен і наскільки він там заряджається, наприклад.
Отже, ось так все під'єднано. <clears throat> Поки це виглядає ось так. Ну і кабель у нас іде зараз у паверстанцію, бо світла зараз немає. Зараз я відключив паверстанцію. Імітація, скажімо, вимкнене світло. Отже, все працює. А не термінал, не джипон не вимкнулися. Перебою ніякого не було, інтернет не пропадав. Все працює належним чином. Цю кнопочку в майбутньому теж я якось сюди присобачу, щоб вона виглядала більш охайно та була десь прикріплена. Всім дякую за увагу.